Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Jeep Cherokee Sport, 2017 рік. Автомобіль запускається і їде. 2,4 бензин. На хорошій гумі. Автомобіль має 100 тисяч миль пробігу. Передній привід. В автомобілі є пошкодження задня ліва двері. На темному салоні. Світла стеля. Автомобіль заводиться. Тому кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.